Нам потрібно шукати можливості додатково підтримувати пенсіонерів, але на це теж потрібен додатковий ресурс, тому що та пенсія, яку сьогодні люди отримують, левову частину вони витрачають або на комунальні послуги, або витрачають на аптеки, тому що люди, ну от все, вони їх нічого ж не відкладають. Їжу завдяки тому, що вони вирощують самі якісь рослини і тримають якесь господарство, їм цього вистачає. Але насправді середня пенсія, вона, її не вистачає для того, аби повноцінно пенсіонери наші могли сьогодні забезпечити себе в повному обсязі. Тому за можливості, якщо буде у нас фінансовий ресурс, ми повинні направляти їх і для пенсіонерів в тому числі. Ну і я б, на, на мою думку, підкоригувати варто було б цю залізничну програму про три тисячі кілометрів. Я особисто вважаю, що можна було б її підкоригувати у бік збільшення саме для родин військових, тому що люди, які служать сьогодні там із Західної України на, на Донеччині, щоб їхні родини могли до них частіше приїздити до того ж самого Краматорську або до інших залізничних станцій, до Слов'янська, щоб вони могли їх провідувати, тому що відстань від там, умовно кажучи, від Львова до Краматорська туди і назад, і фактично це ці три тисячі кілометрів за одну поїздку люди з'їздили. А той, хто їздив в Краматорськ на залізничний вокзал, хто їздив в Слов'янськ на залізничний вокзал, бачить, яка кількість родин українських приїздить сьогодні провідувати наших військовослужбовців, які сьогодні тримають оборону на Донеччині. І я вважаю, що саме для родин військових ми сьогодні теж повинні шукати додаткові ресурси для того, аби їх підтримувати.